Наша віра православна, ортодоксальна, що означає правильно славити Бога. Навіть інші релігії, інославні, визнають правильність нашого віросповідання. Православна людина відкрито сповідує свою віру. Вона робить перші кроки назустріч до Бога. Щонеділі ходить до храму, приймає участь у таїнствах сповіді та причастя, читає ранкові та вечірні молитви, носить натільний хрестик. Що ж сьогодні для кожного православного християнина означає його натільний хрестик?
Звичай носити святий хрестик бере свої витоки у перших століттях християнства. У той час віруючі дивились на натільний хрест як на зовнішню ознаку християнина і вважали хрестик захистом від диявола. Відомо, що впродовж перших віків після прийняття Руссю християнської віри хрести носили поверх одягу, як звичайний показник хрещення людини. Перші віруючі обмінювалися хрестиками, щоб стати побратимами у вірі. При будівництві церков, будинків, мостів хрест закладали у фундаменти. Знімати з себе хрест або не носити його завжди вважалося боговідступництвом.
Хрест одягається при хрещенні кожній людині, яка стає православною для постійного носіння біля серця. Разом з апостолом Павлом кожний православний християнин насмілюється говорити: «А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа». На хресті відбулось примирення Отця Небесного з людьми-грішниками. Саме з цього моменту хрест стає перемогою над смертю, над дияволом, початком боротьби з гріхом. Сам Ісус Христос зі своїми учнями покликав народ та й промовив до них: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й за мною йде».
Натільний хрест – не ювелірна прикраса. Яким би він не був красивим, із якого б дорогоцінного металу він не був би виготовлений, це у першу чергу зримий символ християнської віри. При освяченні натільного хрестика священик читає особливі молитви, у яких просить Бога, щоб цей хрестик охороняв тіло і душу людини від усяких злих сил. У хвилину небезпеки, чи коли вам стає тривожно на душі, поцілуйте свій хрестик і прочитайте на його звороті слова «Спаси і сохрани». Православний віруючий носить натільний хрестик усе життя і ніколи, ні за яких умов його не знімає.
Православні християни від іновірців відрізняються не тільки тим, що носять на собі натільний хрестик, але ще й тим, що покладають на себе хресне знамення, тобто хрестяться. На жаль, іноді в храмі святому ми можемо побачити дуже сумну картину, коли люди покладають на себе хресне знамення не благоговійно та з трепетом, а просто махають рукою. Для правильного хресного знамення пальці правої руки, великий, вказівний та середній, складаємо рівноконечно, що знаменує Святу Трійцю. Два інші пальці, безіменний та мізинець, пригинаємо до долоні, що символізує дві природи Господа нашого Ісуса Христа, Божу та людську. Роблячи хресне знамення, пальці правої руки кладемо на лоб для освячення нашого розуму, на живіт для освячення наших внутрішніх почуттів, на праве та ліве плече для укріплення наших духовних та тілесних сил. Хресним знаменням здійснюються усі таїнства у святій православній канонічній церкві.
Демони, як пише преподобний Симеон Новий Богослов, бояться образа Христа і не можуть бачити хресне знамення та одразу біжать від нього. Якщо ти будеш завжди хреститися на допомогу собі, не буде тобі зла, і горе не прийде до тебе ніколи.
Хресне знамення супроводжує віруючого повсюди. Ми хрестимося, вставши з ліжка і відходячи до сну, залишаючи домівку та на порозі храму, перед їжею хрестимо страви. Хрест Ісуса Христа освячує собою все, і тому для будь-якого віруючого робити хресне знамення – справа спасительна для душі і тіла. Хрест – хранитель всього Всесвіту, краса церкви, царів держава, вірних утвердження, хрест ангелів слава і демонів язва.
Пам'ятаю, колись в архівах Київської духовної академії я прочитав, що святитель Афанасій Великий мав дар бачити демонів, тобто нечистих духів, диявола. Одного разу святитель Афанасій спитав у демона, чого ви найбільше боїтеся? Диявол відповів, того, що люди причащаються у церкві, того, що вони ходять до храму Божого, того, що вони носять на собі натільний хрестик, спасіння Бога. І якби вони все це виконували та всього цього дотримувались, я б ніколи не міг приступити до них та спокусити їх.
Ми знаємо, що Ісус страждав і помер на хресті, але ми також знаємо, що Він воскрес і страждав добровільно через любов до людей, щоб навчити нас берегти безсмертну душу, щоб ми мали можливість воскреснути і жити вічно. Тому на православному розп'ятті присутня пасхальна радість. На православному хресті Ісус не вмирає, а відкрито простирає руки, немовби обіймаючи усе людство.
Дорогі браті і сестри, приходить на згадку одна історія із Патерика. Двоє людей йшли по пустелі, і кожен із них ніс свій хрест. Ішли вони і знали, що, пройшовши пустелю, вони прийдуть на те місце, де є вода, де є справжнє життя, де є тінь і де є спасіння. Кожен із них відчував тягар свого хреста. Нісши свій хрест, кожен усвідомлював, наскільки він важкий і складний. Один із них не витерпів і почав обрізувати свій хрест для того, щоб полегшити його тягар. Прийшовши пустелю, Вони підійшли до прірви, яка розділяла пустелю і те місце, де була вода і де було спасіння, де було взагалі життя. Положивши хрест на прірву для того, щоб перейти, один спокійно перейшов і почав жити, почав спасатися. Інший, положивши обрізаний хрест, побачив, як хрест упав в прірву, і почав гірко плакати, оскільки він не витерпів тягар свого життя. Отже, дорогі браті і сестри, якщо ми справді сповідуємо святу православну віру, то ми повинні робити перші кроки назустріч з Богом, повинні читати вечірні та вранішні молитви, ходити щонеділі до храму Божого, приймати участь у таїнствах Святої Православної Церкви, а особливо приймати участь у таїнствах сповіді та причастя, носити натільний хрестик, ні при яких обставинах не знімати його, тому що саме за допомогою натільного хрестика ми маємо можливість отримати спасіння, маємо можливість завжди згадувати про Бога і маємо можливість бути з Богом завжди. Бажаю усім нам, щоб ми спаслися. Мир вам!